Здрастуйте, діточки! Бачите, я знову з йогуртом. Це для того, щоб нагадати вам букву Й. Ми її вчили на минулому уроці. Це моя улюблена літера. А ще з неї починається слово йог. Ось подивіться про нього мультик і згадайте про літеру Й.
Закрутивши руки й ноги, йог сидить серед дороги, спочиває на цвяхах, з посмішкою на губах. Йог великий витівник, ще до того чарівник.
Дякую, дякую, сусіди, дякую. Який у мене чудовий сусід, Пугач, які чудові квіти він мені приніс. Час продовжити урок абетки малятко. Зараз ми вивчимо літеру К. З неї починаються слова курка, корова, кінь, котята, кіно. А мультик ми подивимось про кота Котовича, котрий пильнує сон дітей.
Біля ліжка кіт сидить і тихенько воркотить. Він маляток колисає, їхні сни охороняє, щоб Марійку і Оксанку не будив ніхто до ранку.
Який добрий кіт Котович охороняє ваш сон. Ось ми і познайомились з літерою К. На наступному уроці ми будемо вивчати літеру, а яку саме літеру, про це ви дізнаєтесь незабаром. Бувайте здорові! До побачення, діточки!